Сьогодні ми проводимо засідання комісії Шрамківської сільської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики. Порядок денний сьогоднішнього засідання такий. Перше питання про ліквідацію закладу загальної середньої освіти першого ступеня села Степанівка, філії опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Шрамківка, Шрамківської сільської ради Золотоніського району Черкаської області. Доповідає Головко Віктор Миколайович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Друге питання про затвердження статуту опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Шрамківка Шрамківської сільської ради Золотоніського району Черкаської області. Нова редакція, доповідає Білоха Наталія Михайлівна, директор опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Шрамківка. Третє питання про зміну назви комунального закладу Шрамківська дитяча школа мистецтв. Доповідає Головко Віктор Миколайович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Шрамківської сільської ради. Четверте питання про внесення змін до статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шрамківської сільської ради. Доповідає Школа Ольга Іванівна, директор комунального центру, комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шрамківської сільської ради. І так, приступаємо до слухання питань порядку денного. Перше питання про ліквідацію закладу загальної середньої освіти першого ступеня села Степанівка, філії опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Шрамківка Шрамківської сільської ради Золотоніського району Черкаської області. Доповідає Головко Віктор Миколайович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Шрамківської сільської ради. Будь ласка, Віктор Миколайович, запрошую до слова.
Так, я коротко. Ви бачите, яка демографічна ситуація у нас у громаді відбувається. На 20 серпня у Степанівці ще були дітки, там був клас-комплект, три працівника, які працювали в навчальному закладі. Але ближче до 1 вересня дітки хто куди відправився, а тобто просто цей навчальний заклад залишився без дітей. Тому директором опорного закладу було прийнято питання про те, щоб цей заклад, будемо казати, припинив свою діяльність. Виноситься рішення про ліквідацію, але я, наприклад, вбачаю не ліквідовувати цей заклад, а призупинити діяльність цього навчального закладу.
Тобто рішення про призупинення. Ми не ліквідовуємо Степанівську школу перших, других ступенів. Ліквідувати ми можемо його в будь-який першого ступеня.
Першого ступеня, не перший, другий.
А, ну да, вже вибачте, там першого, бо ми переводимо. Ліквідувати.
Я ж це теж слово, вибачаюся, підкреслив слово ліквідація таке страшне. Лучше давайте реорганізувати,
Ну, так я
Ну, на минулій сесії не було страшне воно для
призупинити.
за це.
Ні, зовсім не
вас.
Ну, директор.
ліквідація, а реорганізація.
Ні, так давайте Наталя Михайлівна.
Ні, ліквідація була. Я вам найду.
Я перебив, вибачаюсь.
Наталя Михайлівна, давайте я ж доповідаю за це. Тому я на сьогодні, да, директор опорного закладу налаштований на ліквідацію.
На ліквідацію.
Але от моє особисте бачення, ліквідувати ми можемо в будь-який час. Якщо Вишневому ми ліквідували, то ми залишили Вишневому садочок.
А тоді попробуй садочок.
Тут ми зараз ліквідуємо
Теж садочок залишається.
школу ліквідуємо.
Самостійний.
Ні, так окремо, структурно.
Ми призупиняємо, моє бачення, призупинити діяльність навчального закладу.
Самостійний.
Заморозити цей навчальний заклад. З'являться дітки. Зараз воно де Степанівське приміщення, там, де раніше був садочок, виставлено для того, щоб сюди приїхали переселенці. Світлана Миколаївна Щербиника ось підтвердить. Ми подали вже заявку. Там готове приміщення із туалетами, з харчоблоками, з усім.
Водою.
Туди можна вмістити, ну я не знаю, ну туди можна чоловік, Ірина Олександрівна, скільки, чи Анатолій, скільки туди? Ну чоловік 20 влізе.
Якщо, шановні колеги, Володимир Миколайович, ви закінчили відповідь?
То призупинити діяльність. Да.
Шановні колеги, прошу прийняти рішення, але поправку прошу внести без матеріальної бази. Тобто матеріальна база передається на ту організацію, яка знаходиться зараз у приміщенні закладу, бувшого закладу, скажімо так, ну поки що закладу загальної середньої освіти першого ступеня села Степанівка, тому що всі працівники, які працювали від опорного закладу, вони звільнені. Тобто матеріально відповідального я назначити не можу. Через те передання матеріальної бази, яка там є, куди? Там є медичний кабінет, там є соціальний працівник, там є садочок. От передайте їм, нехай вони просто-напросто користуються, тому що принтери мають властивість засихати. Так? Комп'ютерами, Володимир Анатолійович, ви підтвердите, що ними треба користуватися, а не щоб вони просто так стояли. Ну і всім майном також. Якщо ним користуються люди і діти, це добре.
Так?
Ну, якщо можна, що там щось є і нема кому ним користуватися, то я б хотіла, щоб на
Так. Ну,
Охорони.
садочок, бо там Іван Михайлович нічого не передав зовсім.
Та подожди, що Іван Михайлович зо мною судиться буде. Ще...
Да, хай з вами будеться мені, я вже і так людина до мене ходить кожного дня і говорить.
через
Вийде на роботу.
Бо зовсім немає принтера, зовсім
те, я
Ні, ну
немає.
хотіла взяти дошку, наприклад, у опорний заклад, але мені
то ми поговоримо про це.
Я ну,
відмовили, того що законсервуємо все. А як, для чого консервувати, якщо ним треба користуватися, да?
ні, воно засохне.
О.
Да.
Майно опорного закладу, згідно статуту, майно філії. Ну, добре, так, все, приймаємо.
Ні, поправочку робимо. Не ліквідація, ви рішення не приймете.
Призупинити.
Призупинити, не ліквідувати.
Або реорганізувати. Призупинити, да.
Призупинити.
А реорганізація в що?
Бо ліквідація таке страшне слово не.
Що ж вже ж воно і так?
А в що реорганізуєте ви?
Ні, призупинити.
Призупинити, заморозити навчальний
Призупинити.
Ви, Василь Іванович, в мене таке враження, оце друге засідання, що хтось грає в американку і стабільно програє.
заклад, але не ліквідовувати. Юридично він залишиться вашою філією.
Чому?
Тому, що більш абсурдного я не бачила. Ліквідація однієї філії, де є діти, і не ліквідація другої, де дітей немає.
Наталя
Ви себе бачите і себе чуєте?
Михайлівна, комісія голосує.
Да, голосуйте, будь ласка.
Комісія з поправкою ліквідації.
Починаю з Білохи.
Стоп.
Що?
Давайте визначимо.
Ні, давайте, да.
Про ліквідацію чи про...
Про призупинення.
О, так.
Все, я бачу про призупинення.
Так ні, у мене, почекайте. Я про ліквідацію.
Хорошо. Ви про ліквідацію, добро.
У мене ось.
Я зрозумів. Ви про ліквідацію.
Значить, рішення знімемо тоді з сесії. Значить, я зніму рішення, ви готували це рішення. Значить, я зніму це рішення.
Я не готувала, мені дала Світлана Миколаївна.
А, вже не готували рішення. Я розумію.
Світлана Миколаївна мені дала про ліквідацію закладу.
Хорошо. З поправкою про
Ні, так тоді давайте, може, справді його відмінимо, давайте все проаналізуємо правильно, а тоді вже на ту сесію винесемо.
відміну. Да. Да. Да, да, да. Про призупинення.
Бо.
Я не проти.
Надо всі нюанси, куди підуть комп'ютери, куди підуть ноутбуки, принтери. Це все треба зараз, щоб розуміти це.
4 особи прийшло у Шрамківку. Шрамківка не резинова. Прийшли люди,
Працівники.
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 Да.
Да, вони прийшли із ноутбуками, з тими, на яких вони
Не я, не...
У Степановці, да?
працювали, і кажуть, що ми за 35 років своєї діяльності маємо право. Прийшли, а в мене розвалені стули, те, що дісталося. Вони привезли з собою по стільцю, того що призначили мені поліцейського. Йому теж треба комп'ютер, але десь його треба взяти. Да? І стіл, і стілець.
Проведемо інвентаризацію, Наталя Михайлівна, подивимося, де у вас там.
Так, добре, знімаємо це
Техніки у вас зараз дуже
Да,
питання.
багато.
давайте тоді його знімемо, да.
Перше знімаємо, да.
Розібратися треба більш глибше, а тоді вже будемо
Друге питання про затвердження статуту. Оце ж автоматом знімаємо і це питання.
І, да.
Оце вже, да.
Того, що знаєте чого?
Да.
Да.
Того, що
Да.
Незрозуміло, куди він піде.
за цей рік я мала 7 разів переоформити статут. Це 7 тисяч, я б не вилазила із ЦНАПу. Розумієте? І от я жду, поки так, коли ж уже підсумок, коли ж уже знімаємо питання, так?
Значить, його теж знімаємо, да, бо це гроші.
Про зміну назви комунального закладу Шрамківська дитяча школа мистецтв. Доповідає Головко Віктор Миколайович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Будь ласка, Віктор Миколайович, запрошую до слова.
Технічне питання 22.03.24 наказом Міністерства культури, інфраструктури і політики тут зміни відбулися у положеннях про мистецьку школу.
А.
Ну, то просто ось наказ міністерства.
Ага.
Це технічне питання.
Ну, ми під нього
Змінювати назви, змінювати, ну, в общем, ну, держава видумує, да, видумує
приводить до єдиного цього.
Змінюємо і тоді
за це.
І тоді як вона буде?
внесення змін до статуту і нова редакція чи внесення змін.
Да, і автоматично нова редакція статуту. Ні, нова редакція статуту. Воно ж тут уже під оцей наказ, який вони 22.03.
Тепер вона й буде так називатися. Шрамківська дитяча школа мистецтв.
Да, оце воно
Да? Оце вже
Оце тут правильна назва написана.
вже. Да.
все ясно, зрозуміло.
Ось сюди. Шрамківська дитяча школа.
Так, а Ольга Іванівна, будь ласка.
Зараз я погукаю. Все, мої питання закінчені.
Да.
Так, проголосувати.
За це питання.
Так, а що він не голосує?
Запрос. Ну, при ньому.
Чого?
А голосування можна.
Чому голосування він відчитав та й все.
Він відчитався.
Так, ну що ж, приступаємо до голосування, шановні колеги, по третьому питанню про
Ми приймаємо рішення.
Доброго дня.
зміни назви комунального закладу Шрамківська дитяча школа мистецтв. Хто за те, щоб змінити назву закладу на школу мистецтв? Будь ласка, Білоха за, Василь Іванович,
За.
Любов Олексіївна, Володимир
За.
За.
Анатолійович. Так, рішення прийнято. Одного у нас немає, відсутній теж. Його не буде.
Не буде.
Да. Наступне питання про внесення змін до статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шрамківської сільської ради. Доповідає Школа Ольга Іванівна, директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шрамківської сільської ради. Будь ласка, Ольга Іванівна.
У зв'язку з тим, що у нашому закладі створюється як відокремлений підрозділ ветеранський простір, то потрібно унести зміни у статут нашого закладу. Це таке технічне питання, якби, то прошу підтримати.
Добре.
Добавити оце цей відділ.
Дякуємо, Ольга Іванівна. Приступаємо до голосування. Хто за те, щоб внести зміни до статуту комунального закладу Центр надання соціальних послуг Шрамківської сільської ради? Білоха за. Василь Іванович.
Я за.
Любов Олексіївна.
За.
Володимир Анатолійович.
За.
Дякую, рішення прийнято. На цьому порядок денний засідання нашої
Дякую.
Комісії вичерпані.
комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу.
І ждемо ж сесії.
Хорошого дня.
Готуємось до сесії.
Да.